Після травм нижніх кінцівок необхідно дозувати навантаження на пошкоджену ногу. Наразі єдиний доступний спосіб – використовувати розумні насадки на милиці. Як вони працюють? Лікар створює програму, яка може передбачити три періоди: без навантаження, з постійним та з наростаючим навантаженням. Пацієнту в смартфон надходить посилання на мобільний додаток з готовою програмою. Отримавши насадки новою поштою, пацієнт знімає гумові насадки зі своїх милиць і встановлює на їх місце розумні насадки. Після підключення розумних насадок через Bluetooth програма активується, і рекомендації лікаря транслюються в телефоні та на насадках.
Наступайте слабше. Наступайте сильніше.
При попаданні в рекомендоване навантаження індикації немає. Вся інформація про кроки і навантаження на хвору ногу одразу доступна для аналізу лікарю і пацієнту. Пацієнт може використовувати кнопку СОС для сповіщення лікаря в разі ускладнення. Отримавши скаргу, лікар переглядає активність пацієнта і за потреби може змінити програму. ComeBack Mobility. Скоротіть період реабілітації без ускладнень.